Доброго дня всім добрим людям. І так, нагадую, що Україна – це оплот демократії і батьківщина дифузного права. І так, кожен громадянин держави укладає угоду з державою Україна, називається шлях мовчасної згоди і суспільний договір, відповідно до якої громадянин зобов'язується платити податки, щоб утримувати державу і апарат там, і на розвиток держави, не на проїдання повне, як вони собі придумали, і залазення в борги, а на те, щоб держава утримувалась в повному обсязі і, крім того, процвітала. І держава – це система органів влади, які органів державної влади, там держав, яка на сьогоднішній день діє. І держава в особі органів державної влади зобов'язується захищати громадянина і забезпечувати гідний рівень надання всіх державних послуг громадянинові в широкому сенсі цього слова, тобто ефективно функціонувати та розвивати всі галузі, які тільки можуть бути, які тільки може придумати людство, оскільки воно розвивається, і щось там нове придумується кожного дня, кожної хвилини і щомиті. Тож поговоримо про захищати в частині права судової гілки влади. І так, є така знаменита справа номер шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять сто вісімдесят вісім дріб двадцять один, двадцять один, у якій держава Україна визнана правопорушником, що не часто буває, можете мені повірити, що більше таких справ, наскільки мені відомо, немає. Можливо, десь там одна-дві ще затисалися. І цей правопорушник, користуючись своєю владою, скажімо так, абсолютною владою, яка, яку вони собі придумали, оскільки держава має право на абсолютне тільки на врегулювання правовідносин. І цей правопорушник вирішив познущатися над тим і застосував шлях помсти, який полягає, а, вперше, це не віддавати кошти, які були правопорушником. Вчасно в суді судовий процес був проведений, і винне п'ятсот гривень моральної шкоди і десять гривень майнової шкоди, тобто десять гривень – це квитки, п'ять гривень проїзд до суду і п'ять гривень проїзд суду. Це все рішення було, такі два рішення, але, на жаль, одне з Бодоніща Верховний суд з, з, е, Скасував фактично, підтримав рішення апеляції про скасування цього рішення, а друге рішення в цій справі залишив в силі, і там є доволі цікаве те, що е, описано те, що я неодноразово говорив, що держава є окремий суб'єкт права, і в випадку порушення прав органом державної влади або посадової чи службової особи, саме держава несе відповідальність за своїх правопорушників. І тому е, це перший шлях. Друге, що держава вчудила, це те, що е, вона не тільки не платить гроші, а е, звернення в порядку статті сто двадцять дев'ять прим, там є цікаво в Конституції України, е, що е, суд е, здійснює контроль за виконанням рішення суду. Тобто держава е, в особі Хмельницького міськрайонного, апеляційного і Верховного суду, давши їм пряму вказівку суддям, я так думаю, що це пряма вказівка, оскільки жодного разу з трьохсот звернень до суду, жодного разу суд не здійснив контроль за виконанням рішення суду. Мало того, додумалися до іншого, додумалися до того, що коли я подаю в апеляцію такі скарги про відмову у розгляді, а саме шлях відмови у розгляді – це шлях катування відмовою у правосудді, оскільки Хмельницький міськрайонний суд надумав собі повноважень повертати без розгляду скаргу, яка написана в порядку прямої дії Конституції, що є його прямим обов'язком. Ну і відповідно апеляційний суд Хмельницький творить, у нас він може все, він як главарь тої не, не оголошеної ще поки що Хмельницької Народної Республіки пише, що <coughs> ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від двадцять першого січня двадцять п'ятого року відмовлено в задоволенні заяви про зобов'язання боржника подати звіт про виконання судового рішення у даній справі. Ну, тобто, відмовляють у задоволенні заяви взагалі, і подана апеляція. І що ви думаєте? Апеляція додумалася до того, що е, вимагає сплати судового збору в даній справі, там шістсот там, з чимось гривень, шістсот п'ять гривень там з копійками. І ці, в принципі, е, по-іншому, як вимагання, це не можна сприймати, оскільки в е, законодавстві є таке е, Право як юра новит курія, принцип, тобто суд, суд знає закони, тобто всупереч цьому суд собі по замовленню держави, ми не знаємо, хто сьогодні замовник цього дійства, але по замовленню держави відмовляє і говорить про те, що треба сплатити судовий збір. Я перезвоню. І е, говорить про те, що треба сплатити судовий збір. Ну і е, Велика Палата Верховного Суду в постанові від двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року в справі номер сімсот шістдесят один дріб двадцять чотири вісімсот вісімдесят один дріб шістнадцять С написала, що ці права можуть захищати в суді при пред'явленні позову та й наступних стадіях цивільного процесу. І ці стадії судового процесу є єдиним цивільним процесом, завданням якого є справедливий суд і вирішення цивільних справ з метою захисту порушеного права. Тобто Велика Палата Верховного Суду вже на раз і назавжди написала, що е, якщо судовий збір не справляється з позовів проти держави Україна, то це є єдиний цивільний процес, в тому числі є єдиний цивільний процес здійснення контролю за виконанням судового рішення, оскільки це є фінальною стадією перед завершення, завершення судового процесу, а саме контроль за виконанням судового рішення і саме виконання, тобто стягнення грошей з держави Україна. Таким чином, що ми бачимо, більше триста звернень до суду про здійснення контролю закінчилося фактичною відмовою. Мало того, посадові особи цих судів, а саме Хмельницького міськрайонного, апеляційного і Верховного суду, почали звинувачувати мене в тому, що я зловживаю правами. І таким чином ваше звернення до суду на виконання прямих вимог імперативних, як люблять правники казати, вимог Конституції України, завершується тим, що вас починають звинувачувати у зловживанні правами. Що я особисто сприймаю виключно як катування відмови у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, не забувайте підписуватись на канал.